Вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні хочу показати вам цікаві товари для ванної кімнати та багато іншого. Приємного перегляду! Дозатор для мила рідкого, тут відділення є для губки, ціна сто вісімдесят гривень. Ось така підставочка для мила, листочок зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень у двох кольорах. Дозатори пластикові п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Підставочка силіконова на присосках, але, на жаль, ціну не пробиває. Пластиковий футляр для зубної щітки та пасти п'ятдесят гривень. Мильничка морквина сорок. Такого плану листочок двадцять п'ять. Двоколірна з кришкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шланг для душу сто двадцять дев'ять дев'яносто. Лійка вісімдесят гривень. І є ще повністю набір по сто сорок дев'ять дев'яносто у двох варіантах. Підставка пластикова дитяча для зубних щіток та пасти сорок гривень. Щіточка також сорок. Скляний дозатор сто двадцять дев'ять дев'яносто. шістдесят мильничка на присосках. Малинова та салатова підставка для зубних щіток сорок п'ять.
Від кожної покупки в будні.
Металевий гачок для рушників вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір прищепок п'ятдесят гривень. шістнадцять штук. Вішаки пластикові кольорові п'ять штук в наборі дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Печик малий не зловив на пошті.
Пластиковий таз сорок п'ять, шестилітровий.
Копійочка поруч із тобою.
Підставка ось така кутова, пластикова, є різні кольори шістдесят гривень.
Забудь про довгі час та знання. Оформлення з першого дня. Оплачуваний період під твоє життя.
Міцна пластикова миска десятилітрова п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Зручні дистанційні програмі навчання. Будуй кар'єру з копійочкою.
Швабра з подвійним віджимом двісті вісімдесят. Палиця для швабри дерев'яна сорок гривень, довжина сто двадцять вісім сантиметрів. Дерев'яна вішалка для штанів з прищепками двадцять п'ять.
Вішаки металеві десять штук, упаковка дев'яносто. Мотузка для білизни п'ятнадцятиметрова двадцять гривень. Гачки металеві чотири штуки тридцять п'ять.
Сертифікати на товари в онлайн-магазині «Клопотчерю» у ресторан.
В такому варіанті лове двадцять п'ять.
Агов, кількість наборів обмежена. Завітайте до найближчого магазину призи. З копієчкою кожен.
Гачок сердечко сорок гривень. Щіточка для одягу двостороння двадцять дев'ять дев'яносто. Для взуття маленька зі знижкою, ціна сімнадцять дев'яносто. Є ще ось такого плану для взуття п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ножиці вісімдесят гривень. Мочалка дитяча з тваринкою для тіла п'ятдесят гривень. Роликовий масажер для тіла шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Такий варіант масажеру сімдесят п'ять, знижка на нього мінус двадцять п'ять відсотків. Маленький пластиковий ручний п'ятдесят. Мочалка для тіла сімдесят. Є ще ось така коса плетена п'ятдесят гривень. Рушник-шапочка для сушіння волосся сто двадцять дев'ять дев'яносто.
Нові акції.
У двох кольорах з вушками.
Мінус тридцять відсотків.
Є ще такий тюрбан з бантиком молочного кольору сто дев'ять дев'яносто.
двадцять дев'ятого вересня. Завітай у копієчка.
Подивіться, які класні мочалки для діток у вигляді звірятка по п'ятдесят гривень, салатові та блакитні. Рушничок для сушки волосся, такий м'якесенький мікрофібра шістдесят дев'ять дев'яносто. Масажер антистрес двадцять чотири. Килимок придверний дев'яносто дев'ять дев'яносто, розмір сорок на шістдесят. М'якесенький килимок для ванної кімнати яскраво-червоного кольору сорок на шістдесят, сто п'ятдесят гривень. Чохол для одягу шістдесят на дев'яносто вісімдесят гривень. Більшого розміру шістдесят на метр сорок сто дев'ять дев'яносто.
На салатник скло керамічний.
Котоновий чохол на гладильну дошку вісімдесят дев'ять дев'яносто, метр сорок на п'ятдесят. Коробка органайзер на декілька відділень сто п'ятдесят гривень.
Сіточка для прання бюстгальтерів сорок. Набір заглушок в розетку п'ятдесят гривень. Штора з малюнком для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, ціна вісімдесят гривень. Є ще ось такого плану блакитна. Розмір також сто вісімдесят на сто вісімдесят, ціна двісті гривень. Вішалка металева на вісім гачків тридцять п'ять. М'який чохол на унітаз сто двадцять дев'ять дев'яносто. Набір килимків для ванної кімнати великого розміру дві штуки, упаковка п'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто, розмір шістдесят на метр. Дошка прасувальна шістсот дев'яносто дев'ять дев'яносто. сто вісімнадцять на тридцять шість сантиметрів. М'якесенькі килимки для ванної кімнати розмір сорок на шістдесят у двох кольорах сто двадцять гривень. Килимочок силіконовий з малюнком сто п'ятдесят. Коробка для зберігання з малюнком защіпається на липучку сто п'ятдесят, двадцять шість на двадцять та на шістнадцять. Ось такого плану коробка сто вісімдесят.
Що треба, те, що вигідно.
Є ще ось такого плану рожевенька та синя в краплинку за сімдесят гривень, розмір двадцять шість на дев'ятнадцять. За вісімдесят гривень ось такий варіант, розмір двадцять сім на дев'ятнадцять з половиною. Я дякую вам за перегляд.